Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Послухайте загадку, про яку квітку йдеться. Я козак стоїть між квітів, гордо голову тримає. Перед вітром не схиляє, весь червоний, наче пан. Не козак це, а тюльпан. Правильно, тюльпани яскраві, ароматні весняні квіти. За формою тюльпани можуть бути овальними, келихоподібними або чашоподібними. За кольором білим, жовтим, рожевим, червоним. Бутон квітки нагадує витончену коробочку. Коли віночок розкриється, заграють, затремтять легкістю його повітряні пелюстки. Саме цю весняну квітку будемо сьогодні ліпити. Давайте розглянемо її. Тюльпан має бутон, стебло, листочки.
Для роботи нам потрібно пластилін червоного, зеленого кольорів, стеко, дощечка для ліплення, волога серветка та пластикова тарілочка для основи. Беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо стеком і розкочуємо у довгу ковбаску. Потім його треба ось так зробити, як блинчик довгий. І прикладаємо його до тарілочки, тобто до нашої з вами основи. Зараз будемо робити стебла нашим тюльпанам. Відрізаємо стеком три однакові шматочки. Потім беремо їх, розкочуємо у довгу таку ковбаску, робимо однакові. Один, другий. Їх ми з'єднаємо ось так і прикладаємо до основи. Ось так, пальчиками добре. І тепер зараз будемо робити з вами листочки. Беремо пластилін зеленого кольору і відрізаємо стеком один шматочок пластиліну та другий. І будемо робити зараз з вами листочки. Теж розкочуємо у довгу ковбаску.
І робимо ось такий блінчик. Так, і другий робимо. Розкочуємо. Зараз переробимо один. Так от приплюснемо. Верх зробимо гостренький трошки, щоб був схожий на листочок. Все, у нас листочки готові. Тепер наші листочки прикладемо до нашого з вами стебла тюльпанів. Ось так. Один листочок і ось такий другий. Все. І нам залишається з вами зробити самі бутони тюльпанів. Тепер беремо пластилін червоного кольору, теж відрізаємо стеком на три рівні частини. І скочуємо спочатку у круг, потім ось таке продовгувате робимо овал, і таке буде верх трошки загострений. Так, другий робимо так само. І третій так само робимо. І тепер наші бутони ми прикріплюємо до стебла. І ось так притискаємо. Один, другий і третій. Дітки, подивіться, будь ласка, які в мене гарні тюльпани вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!